Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Краплинка до краплинки, веселка чарівна, хмаринка до хмаринки, то дощ і весна. Є сонечко у неба і зіронька ясна, а в мене і у тебе є пісня голосна. Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
У весняний світлий час ви прийшли до школи. Вона радо зустріла вас і дала новий клас. Уроки ви свої учили і з класом, і вдома, а в старших класах на перервах всім ця річ відома. Головний для вас урок, урок фізкультури. Тому й ви виросли дужі й вас міцні фігури. Так вела, як нас, не забудь цього ніколи, першу вчительку і нас.
От везе випускникам. Добре, що й казати, вже не будуть за спиною портфелі таскати.
Щовечора три години уроки учити, не примусить їм ніхто писати реферати, безтурботно будуть жити, до обіду спати.
Ну а в нас що за життя? Справжнісінькі муки, стер я зуби вже давно об граніт науки.
Вас роботи після школи не початий край, то своє дитинство ти не підганяй.
Треба вам п'ять довгих років у виші учитись, хлопцям оженитись, і про дім, і про зарплату треба ще подбати, як народиться дитинка, ночами не спати, потім виросте дитинка, будуть батько й мати, думу думати, де грошей на інститут узяти.
Ти мене ж так не лякай, це ж складні завдання, краще буду вже ходити в школу на навчання.
Бажаємо вам в житті іти сміливо, бажаємо щастя кожному знайти. Нехай здійсниться, що кому хотілось, і щастя разом з вами буде назавжди.
Вам ми хочем побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті.
Вам побажання шлем дитячі, бажаємо щастя та удачі, та ще здоров'я зичим вам усім, усім випускникам.
Будьте привітні, красиві і милі, а особливо здорові, щасливі, щоб усі труднощі вміли здолати і чудові весни зустрічати.
Хай у вашім житті буде вічна весна, і ніколи вона не минає. Хай дорога завжди буде чиста, ясна, і дзвінок цей завжди хай лунає.
На останній ваш урок продзвенить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас.
Добру путь і добрий час!